Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні історія про свіжу корупцію з старим бекграундом. Мова йде про те, що у нас грошей в бюджеті і так нема, там все вже моль трахнула, і Зеленський по всьому світу зараз суетиться, шукає партнери, дайте нам мільярдів, бо у нас нема грошей зарплати військовим платить. І в цей час дружбани Зеленського з будівельної компанії «Onur» турецької прийшли в суд і кажуть: Україна, Україна, а ти нам должна мільярд. І такий позов туди херак, типа, і хопа, є таке враження, що український суд може задовольнити ту хотілочку, потому що друзя ж Зеленського. Це історія ще з часів великого крадівництва. Помните оці благословенні часи, коли ми там на шашлички, коли там в глаза посмотреть і все закончиться, коли за тиждень до вторгнення Зеленський каже: да, ми могли б тратити більше денег на Міністерство оборони, на армію, но тоді б у нас менше денег на асфальтування. Оце саме про те. Йдеться про ремонт траси Київ-Одеса, вертикалі, яка там через всю Україну проходить, і про тендер 2020 року. Це з нього, оце зараз ми, якщо що, от нам доведеться витягувати мільярд гривень, не 5 копійок, мільярд, і платити оцим туркам. За що? Тоді, в 2020 році, європейці сказали, Європейський банк розвитку і реконструкції, Європейський інвестбанк, вони кажуть, ми вам, типа, прокредитуємо то ремонт. Не гоже ж в Україні їздить по побитій трасі. І надали нам велетенську позику в сотні мільйонів євро, провели тендер от за правилами от європейців. А це не прозоро, це воно, знаєте, було геть в паперовому вигляді. І на тендері на цьому трапилася одна фігня. Тендер проводив Укравтодор, наш родной любимый Укравтодор, ну так би мовити, по європейським правилам. Наші укравтодоровці виглядає так, що дозволили конкурентам підглянути найдешевшу пропозицію і дозволили Onur зробити свою пропозицію ще там на 5 копійок дешевше, щоб тупо забрати той тендер не з хорошою якоюсь знижкою, а просто на 5 копійок дешевше фірми, яка пропонувала щось там зробити. Грянув скандал. Обідка була страшна. На минуточку, от тільки оцей тендер, про який йдеться мова, коштував 70 мільйонів євро. Угу. 70 мільйонів євро по нинішньому курсу, це 70 по 50, це 3,5 мільярди гривень. На минуточку. Вибухнув скандал. Скандал долетів до європейців, до самого ЄБРР. Що десь в Україні виходить, що укравтодоровці порішакали з якимось турками тендер, який кидає тінь на все, от прекрасно. Європейці тут же прислали назад листа. Кубраков, Кубраков, а це Кубраков тоді очолював, ну, всю ту архітектуру укравтодорівську, що типа у вас там отака от фігня, і от конкретно ось тобі список людей, які займалися цією фіговіною. Тому європейці чітко сказали, що Кубраков, оцих людей відстраніть, ну, від наших грошей, щоб вони просто більше наших кредитних грошей не торкались. І гроші на цей ремонт, от, який Onur там уклав контракт, ми не дамо. Тобто Onur європейці сказали, ми не заплатимо. Але ж не для того дівчинка там квіточку ростила в палісадничку, щоб відмовлятися від грошей. Та? І Onur Нібито почав все рівно той ремонт робити. От охереть, да? Йому кажуть, грошей не буде, а він каже, а ми там все одно типу, щось будемо робити. Для чого вони це зробили? Вони пішли на таку от історію. Подали в суд на Укравтодор, от тоді ще до вторгнення, і сказали: Укравтодор, Укравтодор, а ми все одно от робили гроші, і нам по барабану, де ти їх візьмеш, дай нам бабулесів. І от ви не повірите, суддя першої інстанції там, <laughs> скажімо так, дуже лояльне рішення на користь друзей Onur приприйняв. І Укравтодор добровольно сказав: виконуємо, платимо, навіть не йдемо в апеляційну інстанцію, от, ну, не оскаржуємо те рішення. І от тоді перший кавалок грошей розміром третину мільярдів гривень віддали онурівцям. Чому? Я про це ще писав ще навіть тоді, от за часи великого асфальтування. І згодом стало зрозуміло от природа оцих от тьорок. Onur – це реально дружбани Зеленського, особисті. Ця компанія працює в Україні ще давно, ну, з часів Євро 2012. Та, вони там велетенські гроші отримували ще тоді. Бо це ну реально будівельна компанія. Це не рога і копита якісь, не прокладка якась, це реально будівельники. Вони завжди були в нормальних стосунках з усіма там владами, завжди конструктивно отримували якісь там підряди згідно з і відповідно до. Але у кожної ж влади була своя улюблена контора. От, наприклад, за часів Януковича Onur був популярним серед влади, ну, в силу конструктивних особливостей співпраці, назвемо це так, влади і бізнесу. Але от у влади була своя улюблена компанія дорожня тоді «Альтком». Старожили мають пам'ятати ще таке прізвище Борис Колєсніков, який був у Януковича віце-прем'єром по підготовці України до Євро 2012. У нас було, то пам'ятаєте, велике футбольне шоу, ми приймали там кращі команди світу футбольні. Тоді Альтком і Onur отримали купу бабла на ремонт кількох трас в Україні. То з заходу, на схід, в тому числі на Київ-Одесу. Але Альтком це були дружбани Бориса Колєснікова. Ну, там власник компанії Олександр Тесленко, він реально в тісних стосунках з Колєсніковим був. Тобто був цілком зрозумілий цей альянс. Потім, коли вже наступили часи Порошенка, да, Донецькі ще відігравали якусь роль, але вже ну не ту, що раніше. Onur продовжував відігравати певну роль, бо це ж нормальна компанія. Але НАБУ тоді вже відкрило справу по хабарям голові Укравтодору. І от справа реально стосувалась і власника компанії Альтком Тесленка, і компанії Onur, у якої там кілька керівників було українського представництва, і один серед них Емре Карахметоглу. Запам'ятайте це прізвище.
Для компанії «Onur» Україна – це, ну, після Туреччини друга батьківщина. І ми більше 20 років тут. Ми працюємо, живемо.
НАБУ відкрило цю справу стосовно того, що давали хабарі голові Укравтодору. Пам'ятаєте, у нас ще тоді був поляк, Славомір Новак його звали. Брав хабарі акціями, там, і грошами і так далі.
НАБУ тоді змогло довести вину Олександра Тісленка з Альткому і передало на нього справу в суд. Але прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Тарас Щербай, який вів ту справу, зумів таким чином подивитись на абсолютно аналогічний епізод з хабарем онурівців, що сказав: ні, а оце ми в суд як звинувачення не передамо, а давайте вообще десь потеряємо <laughs> цю історію. І реально онурівці в суд не посадили нікого вообще, от як не було і нічого. І тому все продовжувало по накатаній. А в цей час, ну от коли ще за часів Порошенка онурівці там якось рішакали свої справи там з прокурорами там і так далі, Володимир Зеленський, який ще на той момент був коміком кварталу 95, гастролював в Туреччині. І от їхні гастролі в Туреччині проходили в там місцевому готелі, який належав компанії «Onur».
Говно.
Ви не повірите, але він вже тоді познайомився з онурівцями, з керівниками цими турецькими. І коли він вже став президентом, я як зараз пам'ятаю це відео 19-го року, що там приїжджає інспектувати ремонт якоїсь траси, типу, яку онурівці робили, йому щось починають розказувати про інші дороги, про тендери, шмендери. А він так от в щирому такому непорозумінні так дивиться на них, типу, так якщо у вас там проблеми з якимось там подрядчиком, так дайте це туркам, Onur, ну вони ж хорошо делають, да? А дайте їм, що ви, які тендери. От это от. Ця простота душевна просто ще раз довела, що Володимир Зеленський має хороший ангажемент з турками взагалі і з компанією «Onur» в частності. І це у подальшому абсолютно чітко було видно і очевидно по тому, як Onur віддавали любе голубе, що йому захотілося. Володимир Зеленський навіть особисто вручав ордена цьому Карахметоглу. От фото, вони навіть самі хвастали себе в Фейсбуці. Карахметоглу особисто брав участь на радах з президентом. Хоча, ну, всі ж знали, да, що там уже були обшуки від НАБУ, але, я ж кажу, прокурор САП так вів цю справу, що зумів не привести турків до скам'ї подсудимих, на якій чалився одинокий альткомовець Донецький Тісленко. До речі, його справа зараз вже в суді і ось-ось має там чимось завершити, якимось там вироком. Онурівська оця безпробудність і оце потакання з боку влади і призвело до того, що вони набрались сміливості от подати вже під час вторгнення, от зараз, новий позов на додаток до того, що старого. І тепер вони хочуть не просто там 300 мільйонів, як тоді раніше, а ще й мільярд зверху. Мовляв, ми там ремонтували, ремонтували, доказати, укравтодорівці на них зараз дивляться такі, так, а докажи, що ти ремонтував, там акти, якісь експертизи, опа! Ну, <laughs> це ж було чорті коли, да? Тобто жодна експертиза не доведе, що там було, що там робилось, що там виконувалось. Але мільярд винь да полож. Ну, звісно, представники держвідновлення, ті, які вже після Кубраковської цієї когорти зайшли туди, на перший же позов відреагували і навіть виграли апеляційну інстанцію. Тобто, важливо, вони пішли судитись, на відміну від Кубраковських, вони пішли судитись і виграли. Але мільярд сам себе не вкраде, і тому на апеляцію пішла касація. Ну, це, знаєте, трьохступенчата оця у нас судова система. І от зараз в касаційному суді оця історія розглядається. І ви знаєте, судді досі, скажімо так, не завернули цей позов, поки переноситься. І я думаю, що його невдовзі можуть задовільнити. І ми замість мільярда на ракети, мільярда на дрони будемо змушені платити з державного бюджету мільярд на якесь асфальтування. Ще тоді, довоєнне. Велике крадівництво – це була така історія, що вона по-любому мала нас догнати. Дороги ми ж тоді, замість того, щоб мінувати, да, ми їх асфальтували, да, щоб легше було по ним їздити. Ну, це було стратегічне мислення нашої влади тоді. Бо я просто боюсь, да, що ми просто втратимо по безпреділу ці гроші. На додаток, що вам розкажу, знаєте, купа такого архівних зв'язків, які, можливо, забулись зараз, але це все ще, ну, особисто для мене свіже, бо я описував весь той летопис з великим крадівництвом. Отже, які там зв'язочки промальовувалися? Ви не повірите, вони футбольні. Ще коли зливалась в унітаз справа по Onur, САП очолював Назар Холодницький. Пам'ятаєте ще цю постать, у якої ото акваріумні рибки записували інтересні розговори у нього в кабінеті про те, як які справи зливати в унітаз. Так от, Назар Холодницький тоді став віце-президентом Української федерації футболу. От це то, що Суркіс ото умовно очолює. От він там став от віце-президентом, там другою людиною. Після Суркіса вже інші менеджери були. Менше з тим, запам'ятаємо, віце-президент Української федерації футболу. Іншим віце-президентом Української федерації футболу був Юрій Голик. А це координатор великого будівництва, в рамках якого Onur і там і отримував ті мільярди. Я не шуткую, там за рік у Onur набігало там десятки мільярдів гривень, отриманих на велике асфальтування. Це була реально, ну і залишається одною з найбільших вообще фірм в країні. Ще не олігархи, але. І от саме цей Емре Карахметоглу теж вирішив стати футболістом. Він став спонсором фактично одного львівського клубу, який називався «Рух». Тобто долучився до цього клубу великих будівельників, великих футболістів, всередині яких і гинули справи розслідування по корупції на великому крадівництві. От така от історія. Onur тепер це компанія, вона от реально захоплює нові ринки. Тобто під час вторгнення і перед ним вона отримала кілька ліцензій на родовища, в тому числі на видобуток золота в Україні, ну це там в Карпатах. А також ця компанія зараз виявила, що вона чи монополіст, чи не монополіст, ну чорт його знає, але тільки вона одна прийшла на тендер по днопоглибленню в одному з морських портів України. Днопоглиблення – це, знаєте, коли приходить великий корабль до тебе в порт, а в тебе мелко мулом затягнуло там знизу все. Ну і ти мусиш то розкапувати, щоб великий корабль приплив. А у нас кораблі, ви ж знаєте, да, зараз на півдні все-таки допливають і зерно ми якось там возимо. Onur, походу, став ще й великою агрокомпанією, тобто він і зерно вирощує. У мене таке враження, що під крилом Зеленського онурівці виросли до такої, якщо не олігархічної структури, то до дуже такої потужної, знаєте, як Міндіч. Да? Міндіч тут, Міндіч сям, Міндіч отак. От. Так ж само Onur, да? От і в різних галузях розвинувся, і держава йому, на жаль, потакає. Дуже щиро сподіваюся, що Всі дотичні до цієї справи згадають, хто де насрав свого часу. Той самий прокурор Щербай, який дуже інтересно вів справи по Onur, що жоден онурівець не постраждав, то він буквально 2 тижні тому став першим заступником голови БЕБу, Бюро економічної безпеки, яке, то пам'ятаєте, всім миром ми відбивали, щоб туди колишній детектив НАБУ був призначений керівником. Ну от оцей колишній детектив НАБУ і взяв до себе заступником оцього колишнього прокурора САП, який так дуже інтересно розслідував і не тільки справу по Onur, до речі, а там і по ОГК і Журілу було дуже цікаво. Треба вспомнити все і всім, ну, щоб у подальшому такого не допускати. Вчасно не посаджене в тюрму зло потім прилітає до нас сторицею. Чи у вас є зайвий мільярд? Удачі!